Родина зазнала потрясінь. Еразмус. Чому ти не сказав нам? він не винний. Я хотіла, щоб Натанаель і ви всі краще пізнали мене. Вже заради цього слід було сказати правду. Натанаель, я твоя мама. Ні, я не люблю тебе. Ти не повинен уникати своєї матері. У вас з Натанаелем все владнається. На мою думку, взагалі не зважають. Перш за все, я хочу, щоб ти був щасливий. Натанаель! пригніться. Блискавка? Вибухнули балони з пропаном. У пожежі загинула мама нашого племінника. Я вам щиро співчуваю. Сподіваюсь, страхова компенсація, хоч якоюсь мірою полегшить ваше становище. Ми склали протокол про повну загибель майна. Матимете кошти, щоб почати нове життя. Я заплатив за свій трейлер більше. Попит на трейлери впав. Ми пропонуємо реальну ринкову ціну. За цю суму ви неодмінно знайдете те, що вам треба. Може, на ці кошти відремонтувати наш трейлер? Ні. Якщо ви пристанете на цю пропозицію, ваш трейлер ми забираємо. Що ж, забирайте. Ось чек. Нехай вам щастить. А якщо виникнуть питання, ви, містер Грін, знаєте, як мене знайти. Місіс Грін? Еразмус? Що діється? Поківельники. Невже блискавка зачепила дах? Його давно слід було підлатати. А ці хлопці перекривають за півціни. Чому не сказав мені? Я зробив би задурно. Я знаю, Рассел. Але тобі своїх клопотів не бракує. Містер Джонс? Так. Доброго ранку. Доброго ранку. Дон Гейл з фірми Патріка Шеа. Хочу детальніше розпитати вас стосовно даху. Принаймні Джошуа не нарікатиме на твердий матрац. Чи правильно ми робимо, що кочуємо з дітьми, мов ті цигани? Може, загибель трейлера це знак? Твої знаки більш промовисті. Ти одержав цілком конкретні інструкції від Янгола. Тому якщо не буде інших указівок, ми купимо новий трейлер і вирушимо далі. Ми закінчимо о п'ятій. Гаразд. Шкода втратити такий трейлер. Ні. Кому шкода, а кому вигода. В усьому шукає свій інтерес. Мене звати Расел Грін. Не виключено, що ви промчали повз наш родинний трейлер на розкішній спортивній машині або на старенькому пікапі. А може вам теж не ведеться, і ви теж тягнете за собою свою хатину на колесах, а перед вами розкинулись нескінченні шляхи Америки. Але хоч би ви хто були, привітаємось. Адже ми сусіди на шляхах своєї неосяжної батьківщини. Земля обітована у ролях Джеральд Макрейнів, Венді Філіпс, Остін О'Брайен Сара Шауб Едді Кар і Селесте Голм у ролі Гетті. Майже новий. Дев'ятнадцять і сім. Обладнаний. За скільки? За дорого. Слід було занести їх в будинок ще вчора. Нічні заморозки провіщають сувору зиму. Так, зима не за горами. До речі, як на мене, ви можете залишатись до весни. І мені веселіше буде. Веселіше, ніж здається. Якби і Джошуа не поїхали на вікенд до моєї матері, тут би й розминутись не було де. Але <просу> за пропозицію дякуємо. Боюсь, у Чікурі Крік, ви трейлер не знайдете. Ми починаємо усвідомлювати це. Вам би до Лексингтона або Ноксвіля. Покрівельники щинили страшенний гармидер. Що будемо робити? дозволимо їм вчасно скінчити роботу. Я йду на свою нову роботу. Підеш зі мною? Ні, я залишусь вдома. Моя пропозиція не передбачає відмови. Ми поїдемо оглядати трейлери. Коли повернетесь, нас не застанете. У Лексінгтоні. Будемо уранці. Поїдеш з нами? Так. Ні. Нічний рейс зробите вдвох. А я поспілкуюсь з онуком. Містер Грін, мене звати Дон Гейл. Привіт. Не подумайте лихого, але я випадково підслухав, що вам потрібен трейлер. Якщо не заперечуєте, я міг би вам допомогти. В Який спосіб? Мій двоюрідний брат у Ноксвілі хоче здихати свого трейлера, доки його не забрав в банк в рахунок кредиту. Його трейлер схожий на ваш, тільки новіший. Наші фінанси обмежені. Кузен у скрутному становищі. Ви теж гріх не допомогти одне одному. Ти віддаєш перевагу Лексінгтону чи Ноксвілю? Його кузен продає трейлер в Ноксвілі. Чому не глянути? Я туди виїжджаю, і щойно закінчимо з дахом. Зателефонуйте мені завтра і поїдемо разом. Дякуємо, містер Гейл. Просто Дон. Добре, що ми відвідали могилу, але ти спізнилась на роботу. На лічені хвилини це не біда. Тобі бракує твоєї мами, а мені твого дідуся. Знаєш, що найбільше збагачує життя? Що? Любов і смерть. Чому? Любов робить життя прекрасним, а смерть дорогоцінним. Одного дня я з тобою теж попрощаюсь. А вже ж? Мені сумно, коли хтось помирає. Всі сумують. Мало хто розуміє, що таке смерть. Ти розумієш більше за решту. Я? Ти бачив, як Янгол забрав твою маму. Це велика втіха. Ти знаєш, де вона? Знаєш, що вона любить тебе? Янгол сказав, що Бог теж любить мене. Це найбільша втіха. Мені дуже прикро за моє запізнення, але нас затримали серйозні обставини. Не гнівайтесь на неї, це моя провина. В такому разі покараю тебе. Відшмагаю лакричним корінцем. Як вам? Злодіїв стріляємо без попередження. Не занадто суворо? Хтось обчистив верхню полицю вітрини. Я тільки на миті відвернулась. Коли це сталося? Учора. Вам потрібен охоронець. Кого б запросити? Хоч би й мене. Дякуємо, Натанаель. Будеш нашим охоронцем. Щось бажаєте? Чув, що ви маєте одноцентові людяники. Прошу сюди. Не справляю враження? Витягніть два. Я буду в захопленні. Натанаель! Це аванс. Що зробиш? Інфляція. Так, інфляція не обминула навіть одноцентові льодяники. Вони у нас по 10 центів. Щось не так? Навпаки. Я дивився на ваше обличчя на тлі вітрини. Сонячні відблиски освітлювали ваше обличчя, і у мене перехопило подих. Таке обличчя не часто зустрінеш. Я збентежена. Патрік Шеа. Радий знайомству. Гетті Грін. Шеа. Патрік Шеа. Покрівлі та ремонт. Це я. Ми, Ми мешкаємо в Еразмуса Джонса. Джонса. Ви ремонтуєте його дах? Приємно чути, що маємо нагоду знов зустрітися. Блек <рес> Джек. <рес> <Black Jack. рес> Перепрошую. Я купую певні кружки Блек <рес> Джек. Я їх давно не бачу у продажу. <рес> Я не втрачаю надії. Сюди питаю і раз у раз мені щастить. Ви могли витягти їх у продавців з-за вуха? Натанеель попідмітаю підсобці. Все гаразд. Що маємо? один цент, але не звичайний, а індіанський пенні. Ви вже показували цей фокус. Дивись уважно, шліфуємо його. Він у вас у лівій руці? Ні. Він зник? Пошукай но у кишені. Як ви це робите? Я підступний. Що скажете? Хіба це не те, що ви шукали? Так. Трейлер просторий шість спальних місць в задовільному стані. Підпишіть купчу і покінчимо з цим ділом. Дякуємо, спасибі, що приділили нам час. Але ми хочемо розглянути інші пропозиції. Ви пересвідчитесь, що моя найвигідніша. Ми повернемось до вас, чекатиме на ваш дзвінок. Ми оглянули чотири чудових трейлери, але жоден з них нас не влаштовує. колекціонуємо візитні картки агентів з продажу. Починає жалкувати, що ми віддали свій старий трейлер. Маєш сили, щоб оглянути ще один. Маю сили, щоб доплентитись до мотелю і покласти стомлені ноги в ліжко. Поклади в ліжко стомленого чоловіка. Алекс і Кеті добігли до озера одночасно і одночасно пірнули в крижану воду. Діти не помітили стегозавра, що ховався за брилою. А він визирнув і побачив, як діти стрибнули у воду, здійнявши бризки. Що це? Тримай! Я візьму миску. І звідси тече. Ой, лишенько. У вас теж дощить? Злива! Ми тут змокнемо до кістки. Ось знову. Oh, no. Мій новий дах. Oh, no. В усьому будинку тече. Правду казала Сесіл. Вони захопили весь кемпінг. Ось де він. Well. Негідник. Okay. Чарівна леді з крамнички гетті місіс Грін. Принаймні після того, як я всю ніч слухала дощ, який накрапав у кімнату крізь вами відремонтований дах. Знаєте, скільки ми вилила впродовж ночі? Я теж одну вилив Іншими словами, якість вашої роботи виявилась аж ніяк не задовільною. це неподобство знущання і взагалі погано. Розумію, це все, що ви можете сказати? Я не поїду звідси, доки не знатиму, як ви плануєте виправити свою помилку. Для початку планую вибачитись. Цього не досить. Людина заслуговує на новий дах. Я цілком згоден. Ви згодні? Запевняю вас, ви будете задоволені роботою. І містер Джонс, і ваш онук і щоб без фокусів. Не розумію, чому ви не зробили як слід з першого разу. Така сьогодні молодь. Послабиш контроль, не доведуть справу до кінця. Я знаю чимало молодих людей, що працюють чесно і сумлінно. Назвіть їх імена, я візьму їх на роботу. А тим часом я змушений працювати з тими робітниками, яких маю. серед них чимало родичів. Майкл. Ти перекривав дах містеру Джонсу. Так, я щось не гаразд. Дах тече. роботу виконано незадовільно, і я цього не терпітиму. я вимагаю порядності в стосунках з замовником. Мені дуже прикро. Збери свою бригаду і скажи їм, що працюватимуть на тому даху, доки не зроблять як слід. Я особисто прийматиму роботу. Вас це влаштовує? Yes, так, влаштовує. Дякую, містер Шейл. Патрік. Востаннє ти влаштував таку виставу для шерифа Літл Рока, що застукав семі, коли той розводив фарбу. Well, seen... Яка жінка? Вона так нагадує мені Реджіну. Дядьку Патрік, сподіваюсь, нам не випаде і справді переробляти той дах. А вже ж випаде список робіт завдовжки в кілометр. Дах буде, як лялечка. Знаю, ти скажеш, це моє шосте чуття. Тебе теж гризуть сумніви? І тебе? Тільки тому, що він не може пригадати телефон свого кузина, не знає, чи той буде вдома. Призначає побачення в їдальні, де подають по-справжньому погану каву. Може одразу відкинути його пропозицію. Але він назвав таку спокусливу ціну. Не знаю, все так дивно. Зрештою, за огляд грошей не беруть. А оглядати будемо прискіпливіше. Раз привіт. Вночі на голову не капатиме. Обіцяю? Добре. Я не люблю душ просто в ліжку. Вибачте. Запрошую вас сьогодні пообідати разом. З вами? Як компенсація за моральні збитки? Збитків зазнав Еразмус. Запросіть його. Хіба ж він танцюватиме, Бігін? Хто сказав, що я танцюватиму? Я знавець людських душ. Як стосовно п'ятої. Візьмемо ранній старт. Містер Ше, а Адах буде закінчено на п'яту. Патрік. Втішаю себе надією, що його не буде закінчено ніколи. Гетті. Подив на шосту. Згода. Ось де він. Каву. Доброго ранку. Доброго ранку. Радий, що ви зателефонували. Моєму кузенові кортить якнайшвидше спекатись того трейлера. Ви таки зв'язалися з ним? Він сам зателефонував одразу по нашій розмові. Щасливий випадок. Кажуть, щасливі випадки це скромність вседержителя. Скільки там спальних місць? Вистачило б на мою родину, якби не мали свого власного трейлера. А я маю чималу родину. Дружина, діти. Вони завжди зі мною. Четверо дітей. І кожному потрібні кишенькові гроші. Де вони мешкають? По всіх усюдах. Завжди в дорозі. Це спосіб мого життя, відколи я був їхнього віку. І їхнього способу життя, доки вони живуть до мого віку. Це наш спосіб життя упродовж останніх місяців, але ми вже занадто оцінили його. Справді? Ви купуєте трейлер, щоб мешкати в ньому? Той, що згорів, правив нам за дім. Я не знав. Я почуваю себе винним. У чому? Що змусив вас чекати? Адже час минає. Кава може зачекати, а ви ні. Негайно виїжджаємо. Привіт, Натанаель. А, це ви. Я не танцюю, Бігін, але танго виконую залюбки. Заходьте. Містере Джонс, як дах? Найближча гроза покаже. Ви можете зробити з нього човен. Вода крізь нього не просочиться. Патрік, привіт. Гетті, ти найблискучіша жінка штату Кентукі. Ти це усвідомлюєш? Хоч би дах не протікав, хоч би її серце не було розбито. Це я вам обіцяю. Бабусю, ти підеш з ним? Він навіть квітів тобі не приніс. Це зайве? У хлопця в голові є все, що треба. Прошу. Не знаю, кому з вас дякувати. Бабуню, він сам казав, що він підступний. Думаю, я дам собі раду сама. Не хвилюйся. Адже ми повернемось не пізно. Ми повернемось рано. До сходу сонця. Ви не знайдете на ньому ані подряпини. Трейлер у ліпшому стані вам ніхто не запропонує. Платіть готівкою або готівковим чеком і забирайте його хоч цієї миті. Ваша ціна занижена, ви просто даруєте нам свій трейлер. Я те саме йому казав. Банк накладає арешт на ваше майно. Я встигну розпродати його. Ви можете звернутися до будь-якого ділера і перезакласти трейлер. Буду з вами щирий. Я розлучаюся з дружиною. Суд постановив, що я маю продати трейлер і віддати їй гроші. Але суд не визначив, за яку суму маю продати. Така ваша помста? Ні, я розумію, що ви купуєте трейлер не для забави. Зробіть мені приємність, купіть його, і я буду щасливий, що ви влаштовані з житлом. Трейлер справді гарний. Але до нього знадобився б і гарний новий тягач. Замість нашого старого. Я міг би допомогти вам з тягачем. справді? Так знадобились би і меблі замість розкладних табуретів, і пристойний тент, нові спальні мішки. Неодмінно все спорядження. Нам знадобилось би змінити все спорядження, а це неприйнятно. Тобто страхової компенсації не вистачить. Ні. Ні. звісно, я міг би схитрувати, збрехати. Діти бачили б це і вирішили, б, що це нормально. Щоправда, ми мали б гарний трейлер. За велику ціну. Хоч і за дешево. Дон, ти маєш хорошу родину? Бережи її. Ти ж казав вірняк. Фільм озвучено телерадіокомпанією Ера 1999 рік.